Доброго дня, з вами Д-Деталь. На огляді у нас кронштейн гідроциліндра лівий до Ю М З. Ось такий він у нас. Це у нас дрібнозернисте литьё. Зроблено як по оригіналу. Тут у нас ребра жорсткості. Тут іде шліфовка. По отворам, по отворам тут все співпадає, як і підкріплення, так і під ось продольних тяг. Тобто з цим проблем немає. Гарно зробили. Ось такий він у нас. Так що, якщо когось цікавить, у нас є. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. До побачення.